Вітаю вас, друзі, на каналі Maksimuza Live. Це традиційні три поради. Психологічні, філософські, аналітичні. Працюємо на трьох колодах: Таро, темний особняк, таро світла і тіні, таро містичної палітри. Обирайте ваш варіант, дивіться відео все до кінця. Відео коротеньке, кожен варіант доповнює один одного або суперечить один одному. Отже, перший варіант. Карта кордонів, сім жезлів. Я нещодавно багато розповідала про цю карту. Мистецтво кордонів. Воно робить з вас мага. Воно взагалі виглядає часто як маг. Людей з кордонами дуже люблять. Як не дивно, людям з правильними кордонами відкриваються кордони. І розширюються кордони можливостей. А саме по цій картинці я бачу, що от на інших картах, в інших колодах, там більше азарту, там більше про вакансії, де людина виграє якийсь тендер, бореться, це якийсь турнір. Не знаю, тут якраз не турнір, тут подібно на захист. Тут, коли на вас нападають, причому нападати можуть найближчі люди, та взагалі не важливо, хто нападає. І якщо у вас є міцні кордони, це не обов'язково давати дубінкою по голові. Потрібно чітко виділити межу, спокійно пояснити, чому так і чому не буде так, як хтось хоче, а буде так, як ви хочете. Тому що це ваша територія, і на вашій території ви маєте право вести себе так, як ви вважаєте за потрібне. Одним словом, карта про що? Свобода ваша закінчується там, де починається чужа свобода. І так само, навпаки, можна сказати, свобода когось закінчується там, де починається ваша свобода. Подумайте, про що ця ситуація? Де, де, де у вас ця ситуація в житті? А можливо, ви десь порушуєте чужі кордони і теж отримуєте певну відповідь. Ну, навколо цього буде крутитися сьогоднішній ваш день. Часто ще й переїзд за кордон, тут про закордон ще думаємо. Але а, зустрічаємо опір простору, поки чомусь важливо, важко, важко з цим іде. Другий варіант. Король мечів. Ну, тут ми можемо порівнювати, тут, тут буквально такі, знаєте, мечові карти, карта військового.
Або я кажу, дійте по королю мечів. Король мечів – це хірург. Він може бути безапеляційний. Часто це виглядає перед кимось, як це цинізм. Ні, це не цинізм, це знання. Це безжальність, але безжальність основана на фактах і на правильному перебігу подій і життя. Подивіться, він дуже мудрий, він спокійний і він дивиться далеко, бачите? А чому він сидить в горах, король мечів? Тому що це завжди про стратегію. Той, хто сидить вище, далі бачить. Розумієте? Він сивий, це говорить про а, його вік і досвід. І от інколи я дивлюся, як навіть моя донька, ай, мама, ти нічого не розумієш. І от вона якусь там мені розказує таку ідею, історію. А я дивлюсь, мені смішно, бо я ж це проходила, я це знаю. І я для неї виглядаю як якась така холодна, яка нічого не розуміє. Розумію, посміхаюсь і розумію, тому що вже вище, так? Вище, і я вже це проходила. Не завжди вік говорить про мудрість, абсолютно не завжди. Інколи вік говорить про банальну деменцію, коли кажуть, що мале, що старе. По-різному буває, по-різному. І... Але тут про мудрість, тут якраз про бойовий досвід в житті. І сьогодні він знадобиться вам. А, тому дійте безапеляційно, десь в якомусь сенсі холодно, прагматично, я би сказала, не цинічно, тут не про цинізм, тут прагматизм. Але це карта майстра, це карта хірурга, який впевнено тримає скальпель в свої, в своїх руках і точно знає. Оце треба вирізати, <laughs> оце треба лишити. Отакий сьогодні для вас день. Третій варіант. Верховна жриця, карта таїни, осягнення таїни. Сьогодні добре медитувати. Сьогодні добре читати езотеричну літературу, дивитися таке кіно, дивитися таропрогнози. Сьогодні добре піти на консультацію до таролога, до психолога. Можете до мене прийти на консультацію. Сьогодні гарно працювати з енергіями, які скриті від вас. Взагалі на побутовому рівні кажуть так, ви не можете чи прийняти рішення, чи якось діяти саме тому, що від вас ще дещо скрито. По е, Верховній Жриці простір ще тільки ситуація в просторі тільки формується. Ви можете тільки відчувати якимись фібрами, в яку сторону віє вітер, але самих подій ще не бачите. Якщо хочете зазирнути трішечки далі, як король мечів, піднятися на гору і знати, де поставити бар'єр, приходьте до мене на консультацію, будемо розбиратися з вашими задачами, з вашими мріями, з вашими страхами. Дякую вам за увагу. Це канал Максимуза. Спасибі всім за підтримку каналу, за ваші вподобайки, коментарі і, звісно, за спонсорську підтримку. До наступних зустрічей, ваша Максимуза.